У 26-й Бердичівській артилерійській бригаді днями зібралися вершки української армії, 12 найкращих команд, що представляли різні види та роди вітчизняних військ. Вони з'їхались до нашого міста з усіх кутків України, щоб взяти участь у фінальному етапі чемпіонату Збройних сил України з літнього військового біатлону. І перед тим, як перебазуватися до навчально-спортивної бази 26-ї артбригади під Скраглівку, учасники змагань почули вітання від господарів та вищого командування.
Від себе особисто, від колективу бригади я бажаю всім, без винятку командам, успіху і перемоги. Победит сильнейший. Ну і саме головне, я хотів би звернути увагу на дотримання правил безпеки і чесність під час виконання вправи літнього біатлону.
Від імені начальника Генерального штабу, начальника управління фізичної підготовки Збройних сил України хочу вас привітати з початком фінальних змагань на першість Збройних сил України з літнього військового біатлону. Сьогодні у нас тут зібрані всі команди, вся еліта Збройних сил України, команди, які представляють, кращі команди, які представляють свої рода військ, свої повітряні командування, армійські корпуса. Хочу побажати вам всім успіхів в сьогоднішніх змаганнях, провести їх на високому рівні. От. Хай переможе сильніший.
Львів, Одеса, Васильків, Вінниця, Хмельницький, Сімферополь, Очаків, Миколаїв тощо. Це далеко не повна географія змагань. Щоб дістатися фіналу, військові здобули перемоги у відбіркових чемпіонатах на рівні своїх з'єднань. А визначальний етап представники сухопутних, військово-морських та повітряних сил почали зі спільного урочистого маршу. Літній біатлон ще зовсім юний вид військово-прикладного спорту у Збройних силах. Цьогорічний чемпіонат став лише другим за ліком. І змагались за кубок його переможця команди 30-ї окремої механізованої бригади, частин безпосереднього підпорядкування сухопутним, морським та повітряним силам, а також повітряних командувань «Центр», «Захід» та «Південь». Компанію їм склали представники військово-морських сил, високомобільних десантних військ та 6-го, 8-го і 13-го армійських корпусів. Команда останнього корпусу минулого року посіла на чемпіонаті перше місце. Але це не означає, кажуть військові фахівці, що біатлон підкорюється тільки сухопутникам.
Специфіка сухопутних військ, що вони більше Бігають, краще стріляють, але команди всі готувались до цих змагань, і я думаю, що сухопутним військам десь військово-морські сили, повітряні сили складуть гідну конкуренцію.
Як і на попередніх етапах чемпіонату, учасники при повному спорядженні стартували, чимдуж бігли 3-кілометрову дистанцію та переходили до вогневого рубежу для здійснення пострілів. Перед початком змагань військовослужбовцям дали змогу пристрілятися, і це знайомство з автоматом багатьом учасникам видалось закоротким для того, щоб показати гарні результати стрільби.
Нам дали только три патрона, чтобы пристрелять оружие. Как бы, ну, с трех патронов оружие никак ты не пристреляешь, особенно если оно новое, только со склада. Как бы. Мы вот, допустим, когда пристреливали оружие, у нас ушло, ну, более чем два магазина патронов, чтобы только пристрелять оружие. Мы поняли, как надо с него вести огонь, как бы сейчас будем пробовать по этой методике. Неудобно без пристреленного оружия, просто может что быть вообще ни одного попадания, если не пристреленное оружие. Оно может быть новое, все хорошо, там это, но если оно не пристреленное, просто ты не попадешь в мишень точно, как ты бы этого хотел бы.
Як би там не було, військовим не вперше доводиться діяти у незнайомих умовах. А хто на полігоні дійсно почувався як вдома, то це бердичівські артилеристи. 2 тижні тому вони вибороли право захищати честь 8-го армійського корпусу.
Ми розуміємо важливість всієї ситуації і дуже стараємося показати перший результат також на першості Збройних сил, оскільки це дуже високий рівень та важливе для нашої бригади зайняти перше місце. Будемо старатися, оскільки є достойні суперники, швидко бігають, влучно стріляють, але ми докажемо, що артилерія наша займе перше місце, швидко пробіжить і влучно вистріляється.
Так просто віддавати перемогу ніхто з 12 команд не збирався. Кожна з них розраховувала достойно себе проявити, бо ж мала за плечима чималу підготовку.
Займалися, тренувалися вже, ну, немалий час, скажімо так. Останнім часом, ну, більша нагрузка пішла. Стрільби також виконували, вправи стрільб. Тренувалися, ну, не знаю. Настрій все-таки, ну, знаєте, хвилюємось трохи. Все-таки, ну, зі всієї України поз'їжджалися з частин. Треба теж щось показати, такий рівень, що ми теж щось вміємо.
Команда настроєна на те, щоб перемогти, тренувалися для того. От, думаємо, що виграємо.
Окрім як позмагатися у влучності та витривалості, першість з літнього біатлону дала учасникам змогу перезнайомитись між собою або ж побачити давніх друзів, а ще дізнатися про особливості того чи іншого роду військ та усвідомити себе не суперниками, а членами єдиної і потужної армії України.
Особливість частини те, що у нас, ну, в частині розвідники.
У нас є розвідувальна частина, яка, ну, спеціально призначена. Ми виконуємо любі завдання, які пов'язані з, наприклад, виконати завдання, ну, пов'язані з десантуванням, от, з подоланням, ну, будь-яких перешкод.
Каждый род войск по-своему хороший, как бы, и не можно сказать, что там ты хуже, ты лучше, ты еще что-то. Каждый род войск идет в своей специфике лучше, как бы. Я не могу сказать, чтобы... Да, у нас что? У нас воздушно-десантные войска, мы что? Мы прыгаем, наша задача совершить прыжок в, как бы, указанном месте, там довести, сделать засаду или налет на какого-то противника, захватить или пленного, или как бы какие-то оружие, документы, еще либо. И все. Вот наша специфика в этом.
Звісно, кожен представлений на змаганнях рід військ неперевершений майстер у своїй специфічній справі, а щодо змагань в них завжди хтось виявляється кращим. Тож третє місце на чемпіонаті Збройних сил з літнього військового біатлону посіла команда, яка представляла повітряне командування «Центр» з міста Васильків. Другу сходинку п'єдесталу пошани зайняли спецназівці із Хмельницького. А чемпіоном серед еліти Збройних сил за результатами змагань з біатлону стала команда 8-го армійського корпусу, яку представляли бердичівські артилеристи.